Зустрічайте флагман Honor 90 офіційно в Україні, і це той девайс, який дійсно приносить безліч цікавих особливостей, які унікальні саме для Honor. А саме крутий екран з вигином з усіх сторін, стильний зовнішній вигляд, якісні камери та ще багато чого іншого, про що ми сьогодні вам детально розповімо. Я користуюсь Honor 90 вже більше тижня, і мене дійсно вразив цей девайс. Та спершу давайте перевіримо, чи є у вас підписка на телеграм-канал Алло. Якщо ні, терміново це виправляйте, бо саме тут підписники першими дізнались про повернення Honor в Україну. Крім того, тут кожен день публікують цікаві новини, акції та знижки. Підписуйтесь за посиланням в описі, а ми переходимо до Honor 90. Цей девайс має унікальний зовнішній вигляд, не дивлячись на тренд з пласкими гранями. Honor залишили девайс свого флагману зручним для користування однією рукою за рахунок загнутих передньої і задньої частини. Задня панель зроблена із матового, дуже приємного скла. Якщо вибрати колір Emerald Green, в кольорі Midnight Black смартфон буде мати глянцеву поверхню. Та в обох випадках на задній частині знаходяться два острівка з плавним підйомом, на які розташовані основні камери, про які згодом розповім. Бокова частина має тонку рамку, і на ній знаходяться кнопки регулювання гучності та живлення. Знизу USB Type-C порт разом із слотом під 8 карти, але ви можете ще й встановити eSIM. Так, Honor підтримує цей новий стандарт SIM-карт, а ми переходимо до передньої панелі, де вас зустріне плівка, яка захищає цей 6,7 дюймовий екран, який виповнено по технології AMOLED, і його роздільна здатність 1,5К. Цей екран має максимальну яскравість 1600 ніт. Він отримав сертифікацію DxO Gold, що означає, що дисплей буде передавати максимально правильно кольори і має низький рівень ШІМ, його частота 3840 Гц, що є рекордом в індустрії. На мінімальній яскравості ваші очі не будуть втомлюватись, а передача кольорів залишиться природною. В інтерфейсах та програмах вас буде супроводжувати плавність за рахунок підтримки частоти оновлення 120 Гц. А при перегляді високоякісного контенту покращить зображення функція HDR10+. Цей смартфон дійсно здатен здивувати своїм екраном. Та це ще дійсно не все, бо ми переходимо до процесору. Тут встановили Snapdragon 7 Gen 1. Його вироблено на 4-нанометровому техпроцесі TSMC, що дає розуміння, навіть при максимальному навантаженні корпус смартфону залишиться ледь теплим. Грати в найвимогливіші ігри на кшталт Wreckfest – одне задоволення. Тим паче на цьому майже безрамочному екрані з загнутим склом з чотирьох сторін, яке дозволяє зменшити ширину девайса і залишити його тонким і легким. А модифікація пам'яті 8256 дає можливість зберігати безліч контенту без думки про те, що пам'ять може закінчитись. І переходимо до автономної роботи. Розряд за півгодини Wreckfest всього 10%, за півгодини перегляду YouTube 5%, чого вистачить для дня роботи без підзарядки. І ви можете підзарядити цей смартфон за 5 хвилин на 20%, якщо використовувати блок Honor Supercharge потужністю 66 Вт. При повсякденному користуванні девайс дійсно показує вражаючу швидкість роботи. Все відкривається без затримок, і ви отримаєте насолоду від швидкісного підекранного сканеру відбитків пальців, який майже миттєво вас впізнає і розблокує оновлену систему MagicOS 7. Вона побудована на базі Android 13 і порадує зручними та структурованими налаштуваннями, де ви зможете змінити тему, іконки робочого столу, налаштувати Always On Display і на головному екрані збільшити папки для комфортного запуску програм. Це дійсно зручна система, яка вас порадує швидкістю роботи. А для зв'язку з зовнішнім світом встановлені такі бездротові інтерфейси, як Wi-Fi 6, Bluetooth 5.2 і NFC-чіп для безконтактної оплати за допомогою Google Pay. А при прослуховуванні музики через навушники функція Honor Histen дозволить налаштувати його під ваш слух. Основний динамік в Honor має монозвучання, який дозволить з комфортом дивитись фільми чи відео навіть в гучному місці. І ось настав час оглянути камери, а тут є чим здивувати навіть вимогливого користувача. Програмне забезпечення має безліч режимів для різного роду зйомки. Крім класичних, на кшталт фото, відео і портретного режиму. Смартфон має нічний режим, мультивідео для одночасної зйомки на кілька камер і комбінації їх в різних положеннях на екрані, режим профі і зйомки HDR відео, і також можливість знімати в максимальній роздільній здатності 200 мегапікселів. І так, смартфон має основний сенсор роздільною здатністю 200 мегапікселів, який ще має оптичну стабілізацію. Тож гайда до прикладів. Вдень Honor 90 фотографує досить деталізовано і має чудову передачу кольорів в різних локаціях зйомки з різними умовами освітлення. Баланс білого правильно вибирає кольорову температуру, а режим HDR створить збалансовані знімки з деталізацією як в світлих ділянках фотографії, так і в тіні. Оптичне розмиття великого сенсору дозволяє гарно фотографувати об'єкти на невеликій відстані, а портретний режим правильно визначає межі об'єкту і робить природні знімки, які нагадують фото на дорогу камеру. Надширококутна камера має роздільну здатність 12 мегапікселів і захоплює багато об'єктів в одному кадрі, залишаючи гарну деталізацію знімку, а фронтальна камера на 50 мегапікселів – це дійсно той інструмент, який дозволяє отримати деталізацію не тільки вдень, але й при недостатньому освітленні. І ми переходимо до вечірніх знімків, де я рекомендую використовувати нічний режим. Програмне забезпечення чудово відпрацює з ліхтарями та залишає з деталізацією навіть найтемніші ділянки фото. Але важливо тримати смартфон без руху кілька секунд, поки він робить нічні фото.
А ось вам приклад відеозйомки на Honor 90. Ми знімаємо 4К 30 кадрів на секунду. І, як ви бачите, працює оптична стабілізація. Ми можемо трохи пробігтись.
А також можете зацінити, як він працює з небом в таких дуже складних умовах і як він записує мій голос. Напишіть в коментарях, як вам цей приклад.
Що ж, Honor 90 – це саме той смартфон, який мене дійсно здивував, бо за свою не надвисоку ціну він надає дійсно флагманський дисплей, який є одним з найкращих в індустрії. Він надає чудовий комфорт в повсякденному користуванні і стильний дизайн, що разом із гарними камерами робить із новинки той девайс, який варто розглянути для покупки. Ну і на цьому все. Дякую за те, що дивились відео, ставте вподобайку та до зустрічі на каналі Алло. Бувайте!